Всім привіт! Ви на каналі двадцять друге століття. Сьогодні покажу, як я намотую вже катушки на наш вітрогенератор. От стільки я вже катушок намотав. Вже десь вісімнадцять штук, десь так. Дві пробні катушки спробував їх вже туди вложити. Досить важко, але я туди їх пропхав. Катушка має двадцять п'ять витків, провод один і п'ять міліметра. Тут ваги. Катушка важить. Так, важимо катушку. Так, п'ятдесят вісім грам важить катушка. Ну, є катушки п'ятдесят сім грам. Стараємося так, щоб вага була у катушок одинакова. Це ще в нас є стільки провода. Намотали вісімнадцять катушок. Зараз покажу самий процес намотки катушки. Я вже показував. Ну, це вже так більш ретельно покажу, більш акуратніше я мотав вже катушку. То були тестові катушки. Так, зараз покажу, як я мотаю катушки. От так прямо з цієї катушки і будемо намотувати нашу катушечку. Отак берете, трошки відмотаєте, десь два-три метри. Трошки його треба так вирівняти. Вирівнюємо. На одну катушку провода йде чотири метри і тридцять сантиметрів. От вставляємо сюди в цей отвір. Так, треба трошки відігнути, тому що якщо будете провід натягувати, то він звідси вилазить. Так берете і рахуємо витки. Так, один виток, другий виток. Стягаєте туди, щоб були такі більш щільні, щільна проводка. Так, це у нас було, було два витки, три витки, чотири, п'ять, шість витків, сім, вісім, дев'ять, десять витків. Так, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Ну, а тепер, коли вже підійшли до самого краю, беремо і намотуємо Другий шар витків. Так, це у нас було тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять витків, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять витків. двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Трохи важко, тому що треба дров трошки, дріт треба трошки натягнути. І двадцять п'ятий виток. Досить важко мотати катушки от з таким дротом, але нічого, мотати можна. Так, це відтягнемо. Це покажемо, що це початок катушки. Розбираємо катушку. Намотати нам треба от таких катушок тридцять шість штук, тому що в нас тридцять сім, тридцять шість зубців. Акуратно розібрати. Відгинаємо так. От така катушечка у нас получилась. От така катушечка. Зараз ми її тянемо, щоб вона у нас не розійшлась. Так, її треба акуратно скрутити. Ставимо на ваги п'ятдесят шість грам. От така катушечка. Зараз покажу, як ці катушки я буду вставляти в пази. А зараз спробуємо закласти одну катушку. Дуже важко її туди вставляти, тому що ці краї самого прошпана якби закочуються туди і не можна туди нормально вставити. Ну, вирізав я от такий кусочок прошпана і пробую його сюди от просунути. От так. Попробуємо таким методом. А другий вставимо от сюди. От таким способом спробуємо так. Це наша катушечка. Трохи довго це все мені ще йде, тому що якби воно не є, якби налагоджено, приходиться все по ходу робити. Так, це у нас катушечка. Як вона має бути? Так. Так, спробуємо таким способом. Не знаю, що з того вийде, не вийде.
Та повинно вийти, тому що трошки важко туди його просунути. Тому що дві катушки. Так, просунули. Щось виходить. Ще трошки і вона там залізе. От таким методом досить так нормально туди влізло. Це ми ще поправимо. От вирізаєте, отак досить непоганий такий спосіб. Вирізаєте з прошпана такі дві полоски, і вони туди досить легко влізають. Так, а тепер цей прошпан так виймаємо, і наша катушечка на місці. Дивіться, потім слідуючу катушку вставляємо сюди і так далі. Так, досить непогано. Підписуємося на канал. Кому відео сподобалось, ставимо лайки. Всім до побачення, всім мирного неба.